2024 можна описати як рік втрат. Це так, якщо пройтися лише по заголовках. Але якщо згадати більше, то рік, що минає, переніс війну в прямому значенні на територію Росії. Акваторія Азовського моря став фактично вільним від російських кораблів. Українські дрони та ракети випалюють воєнні об'єкти на території Росії за 1000 кілометрів від лінії фронту. F-16 нарешті в Україні і виконують завдання. Втрати Росії шалені – це одна з причин, чому появилися військові з КНДР. Тож давайте разом пригадаємо більше, яким був 24-й рік. Цей рік був складним випробовуванням нашої міцності, але попри все ми вистояли і продовжуємо боротьбу. Стримуємо чисельно переважаючого ворога, зберігаємо контроль над стратегічно важливими ділянками, утримуємо контроль над західною частиною Чорного моря, скорочуємо військовий та промисловий потенціал ворога. Так, підбиваючи підсумки 24-го, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. За словами генерала, нищимо агресора всіма можливими засобами. Так, від початку 2024 року загальні втрати задіяних у наступі окупантів уже перевищили 421 тисячу вбитими і пораненими. Тобто цього року росіяни заплатили найвищу ціну від початку свого вторгнення в Україну, зазначив главком. Взагалі для Сирського це перші підсумки воєнного року на посаді головнокомандувача. Нагадаю, що в лютому 24-го Зеленський звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Своєю чергою Валерій Залужний заявив, що під час зустрічі з президентом було прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії ведення війни. Цитую: «Завдання 22-го року відрізняється від завдань 24-го, тому усі повинні змінюватись та адаптовуватись до нових реалій також, щоб перемогти теж разом. Вдячний усім, хто поруч, команді Генерального штабу, Міністерства оборони України, Президенту України». Про це написав Валерій Залужний у своєму телеграмі після звільнення. Одразу після звільнення Залужний отримав орден «Золота зірка» та звання Героя України. Здається, ці обійми вже між колишнім головкомом і верховним головнокомандувачем зняли напругу у суспільстві. Звільнення Залужного багато пояснювали політичним рішенням Зеленського, мовляв, президент не хотів ділити народну любов та побоявся конкурента. Та обоє неодноразово ці чутки спростовували. В березні Зеленський погодив кандидатуру колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. А вже в травні стало відомо, що Залужний звільнився зі ЗСУ по стану здоров'я.
Якщо підсумовувати 24-й на фронті, то однозначно варто починати з Курської операції. Україна перенесла війну на територію Росії, завадила наступу ворога на Суми та Харків і змусила зосередити десятки тисяч військових на власній території. І все це про операцію Сил оборони на території Курської області Російської Федерації. За лічені дні серпня українська армія захопила близько 100 населених пунктів, включно з містом Суджа. Москва відправляє в Курську область все нові й нові підрозділи, зокрема строковиків. А російські солдати масово здавалися в полон. Це дозволило суттєво покращити позиції України для обміну військовополонених. Практично тиждень Збройні сили України впевнено просувались по території Росії, але офіційно Київ про це мовчав. І от 12 серпня було проведено засідання ставки Верховного головнокомандувача. Під час засідання було заслухано доповідь головнокомандувача ЗСУ Сирського щодо проведення операції українськими бійцями у Курській області, що в Росії.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
Для партнерів захід ЗСУ на Курщину став справжньою несподіванкою. Українські військові зробили нестандартний та неочікуваний хід. Так реагували світові ЗМІ, а аналітики прогнозували, що ця операція увійде в підручники з воєнної справи. Щоправда, наші партнери з острахом чекали на відповідь Кремля. І от Путін заговорив, назвавши це диверсійними діями, і все, червоні лінії було стерто. Для захисту Курської області росіянам довелося перекидувати війська з деяких напрямків в Україні, проте припинити наступальні дії в Донецькій області ворог теж наміру не мав. Тому Росія за домовленістю з КНДР залучила північнокорейських військових. Уже в жовтні 24-го року перші солдати КНДР прибули в Курську область. А в грудні 24-го відбулися перші штурми за участю військових КНДР на Курщині. Оскільки вони йшли пішими колонами на штурми, у перші ж дні силами оборони вдалося чимало ліквідувати північнокорейських військових. Ну і тут ще є один такий фактор, що північнокорейські військові не дуже орієнтувалися, що безпілотник – це теж небезпека. Щонайменше 100 північнокорейських військових, дислокованих в Росії, загинули і ще 1000 отримали поранення в боях з українськими військовими в Курській області. Про це повідомив член парламенту Південної Кореї Лі Санг Квон із посиланням на дані розвідки своєї країни. Росіяни ж намагаються приховати втрати військових КНДР і виробляють їм російські документи, нібито вони буряти. Станом на зараз проти українських військових в Курській області зосереджено 50 тисяч орієнтовно росіян. До кінця року територія українського контролю в Курській області зменшилася удвічі, все ж цей напрямок залишається доволі важливим. Адже це не дає змоги Росії перекинути військових з Курщини на фронт в Україні. І, як кажуть аналітики, Курська операція не дає Путіну заморозити війну по лінії фронту, адже тоді він відмовляється від частини області, яка є визнаною територією Росії за міжнародним законодавством. Цього року на фронті росіяни на багатьох ділянках взяли ініціативу та почали активні наступ. 24-й рік почався битвою за Авдіївку. У лютому ворог створив клешні довкола міста і без усього наявного озброєння і поклав загиблим мінімум 40 тисяч своїх військових. Росіяни фактично знищили місто повністю, і 17 лютого за наказом головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського сили оборони відступили з Авдіївки. Речниця Пентагону Сабріна Сінг назвала виведення українських сил з Авдіївки стратегічним задля збереження артилерії та снарядів, яких в Україні критично бракує. Вихід з Авдіївки очима воїнів 110-ї окремої механізованої бригади далі без коментарів.
Я пішов і біжу, кричу: "Вітя, Вася, Вітя, Вася". Ноль відповіді.
Да, помаленьку можна. Вроде тихо. Ще вийдемо.
Виведення військ з Авдіївки було настільки успішним, наскільки дозволяла обстановка, сказали в ОСУВ Таврія. Під час виходу з Авдіївки на заключному етапі операції декілька українських військовослужбовців потрапили в полон, заявив тоді командувач ОСУВ Таврія Тарнавський. Судячи з сукупності даних із передової, розстріляли тоді росіяни 6 українських бійців, що не змогли вийти з укріпрайону «Зеніт» в Авдіївці. І західні розвідки, і українська сторона, і журналісти кажуть, що Росія захопила Авдіївку ціною дуже великих втрат. Українські військові та Інститут вивчення війни, в тому числі розвідка Великої Британії, зафіксували, що Росія використала надзвичайну кількість військ. За даними британської розвідки, до 8 бригад у спробі захоплення Авдіївки. Втрати Росії під містом, за даними Генштабу ЗСУ, оцінювалися у десятки тисяч чоловіків та сотні одиниць бронетехніки, що зробило співвідношення українських до російських втрат приблизно 1 до 7.
В Авдіївці критичних втрат зазнали спецпідрозділи російського ГРУ. Спецназ використовували для м'ясних штурмів. Російські ГРУшники були розбиті українськими захисниками, які зустріли ворога на підготовлених позиціях. Попри героїчний спротив, Авдіївка таки впала. І тут склався каскад причин, кажуть аналітики. Серед них і невчасні рішення командування. Протягом всього року Авдіївський, він же Покровський напрямок залишається найскладнішим на лінії фронту. Після прориву росіян в село Очеретине у квітні та захоплення села Прогрес у липні, вони за 3 кілометри від Покровська. Йдуть важкі бої. Окупанти знищують місто дронами, артилерією, кабами. Також росіяни на Донеччині зайшли у Часів Яр та Торецьк, однак оборона міст триває. Часів Яр тримає оборону від травня, Торецьк від серпня. Покровськ, Торецьк і Часів Яр – важливі міста для оборони всієї Донецької області. Втрата кожного з цих міст може стати для України величезною проблемою. Чи вдасться відбити наступ? Експерти зазначають, що потрібні сили і засоби, і нестандартні ходи на полі бою. Ще одною проблемою стало захоплення росіянами Вугледара у жовтні. Оборона міста тривала понад 700 днів, і її крах призвів до надзвичайно складної ситуації одразу на двох напрямках – Курахівському і Времівському. Росіяни захопили більшу частину Курахового та низку сіл довкола нього, а також захоплюють Времівський виступ, який сили оборони звільнили під час контрнаступу у 23-му році. Ворог наступає на Луганщині. Під контролем України залишається лише 5 населених пунктів цієї області. Також росіяни активізувалися і на Куп'янському напрямку. Мета ворога – захопити лівобережжя річки Оскіл. Через контратаку сил оборони спроба росіян колонної техніки увірватися в Куп'янськ скінчилася розгромом. В травні росіяни знову прорвали державний кордон в Харківській області. Окупантів вдалося зупинити біля села Липці та у місті Вовчанськ. Проте бої були настільки інтенсивними, що вже за перші кілька днів росіяни фактично знищили місто Вовчанськ. Проте варто зазначити, що російський наступ провалився і його мета не досягнута. Ворог не дійшов до Харкова і Вовчанськ не захопив, хоча місто знищив. Саме прорив росіян на Харківщину у травні зробив актуальним питання про надання дозволу Україні бити західною зброєю по території Росії. Якби такий дозвіл був раніше, росіяни не змогли б зібрати угрупування для наступу. Про це так довго говорили, що ніби воду товкли у ступі, побоюючись реакції Кремля. Спочатку був дозвіл бити по прифронтових територіях. І от 17 листопада нарешті президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден після наради зі своїм наступником Дональдом Трампом таки вирішив надати дозвіл на застосування далекобійних ракет «Атакамс» по території Росії.
І уже через 2 дні скористалася цим дозволом Україна і ударила по Брянській області, знищивши склад боєприпасів. У ніч на 19 листопада 2024 року підрозділ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими силами оборони завдали вогневого ураження по арсеналу 1046-го центру матеріально-технічного забезпечення у районі міста Карачев Брянської області РФ. Станом на 2:30 цієї ночі зафіксовано 12 вторинних вибухів та детонація в районі цілі, повідомив зранку Генштаб Збройних сил України. Це удар балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік» по заводу «Південмаш» в Дніпрі 21 листопада. Удар по Дніпру. Це відповідь на дозвіл застосовувати по Росії західне озброєння, тоді сказав диктатор Путін і додав, що це новітня розробка Російської Федерації. Для удару по території України 21 листопада Росія застосувала балістичну ракету, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Підльотний час цієї російської ракети з моменту запуску в Астраханській області до влучання в місті Дніпрі – це 15 хвилин. Тож «Кедр» чи «Орєшнік»? Є версія, що Путін просто забув, як називається ракета, тому на ходу придумав назву «Орєшнік», а не «Кедр». Та як би ця ракета не називалася, в Кремлі не очікували на більшу реакцію України та світу. Експерт Білди з аналізу відкритих даних Юліан Робкі пояснив, чому удар російською ракетою по Дніпру не завдав значної шкоди, бо цей удар був пропагандистською і політичною акцією, а не військовою. Російський «Орєшнік» – це не новітня розробка, як стверджує Путін, а ракета виготовлена кілька років тому, заявив в ефірі Радіо Донбас Реалії головний редактор військового порталу Defense Express Олег Катков. Defense Express отримав із власних джерел фото деталі ракети, якою Росія завдала удару по Дніпру. Серійний номер і дата виробництва – квітень 2017 року. Чимало військових аналітиків, зокрема, які розбираються у авіації, стверджують, що ця розробка ще радянського часу, просто осучаснені креслення. Тим не менше, тема повторного застосування ракети «Орєшнік» по Україні не вщухає. Аналітики вважають, що це більше ІПСО, ніж реальність, адже в Росії одиниці таких ракет. Тим не менше, нехтувати тривогою не варто в будь-якому випадку. Якщо Росія щось старе намагається видати за нове, щоб налякати, то Україна й справді виготовляє нове. Може, не в такій кількості, як би хотілося, і не такими темпами, але ми маємо чим похвалитися, зокрема, нашими розробками. Але тут треба сказати, що це все не завдяки, а всупереч. Україна справді довго чекала на дозвіл бити західним озброєнням по території Росії. Настільки довго, що в хід пішли українські розробки, адже на удари зброєю власного виробництва Україна не має обмежень.
Коли на фронті була заминка із постачанням боєприпасів, ситуація витягувала саме FPV-дрони, дрони-дракони, дрономети, FPV-платформи для стрілецької зброї та багато чого іншого. Але БПЛА не завдають таких уражень, як хотілося би, а розробка ракетних комплексів – складний, тривалий та масштабний проект. Станом на сьогодні ми маємо ракети-дрони «Пекло», «Рута» та «Паляниця», ну а також крилату ракету «Нептун». Деякі українські ракети вже бомблять Росію, інші ж пішли в серійне виробництво, деякі ще модифікуються. Якщо 24-й рік став роком дронів для України, то 25-й, кажуть аналітики, запам'ятається росіянам українськими ракетами. Здається, нічого неважливого не упустила з року, що минає. А якщо так, то напишіть в коментарях, що я упустила в своєму огляді 24-го року і що би ви ще додали.